Ох. Боже мой, вставай. Ми проспали півдня. Уже воно скільки там?
Годинник цей поламаний.
2 години. Чи який годинник правильно йде? Ну, короче.
Ну, та й без батарейок у нас уже.
Пішли дядька будить. Чи він уже встав? А, дивись, немає.
Має. Ти бачиш, застелив після себе.
Ну да. І часи в нього по-іншому йдуть. Ну, у нас всі часи, короче, неправильно йдуть.
Нормально. Давай сходимо подивимось.
Тут два показує. Так, дядько.
А він телек дивиться свій виключає.
Ну, понятно.
О, добрий ранок.
А чого те телек виключений?
Ти хоч включив його, є там кнопочка є красненька.
Ой, вірю.
Да, ну, типа.
Та там подсветка здохла, походу.
Чи він здох?
Я не знаю.
Ну окей, пішли, наверное, хавать. Чи що? Пішли, дядько.
Окей, пішла.
Дейл, ти куди? Ти що?
О, мама, а, який овес вкусний.
Дейл? Ти борошно їси? Ой.
Ти що, овес?
Дайте мені пожрать.
Приятного аппетита.
Да. Да-да-да.
Так.
Все, сідаємо, піцу хаваємо.
Спасибо.
У нас піца засохша вже стоїть тиждень.
Давайте в магаз ганяємо.
Це... <laughs> У нас холодильник пустий.
Я за рулем.
Давайте в магаз ганяємо. Щось. У нас суп оцей остався і піца.
І піца засохша.
І черствий торт в цьому. В печці. Цей торт уже там, наверное, тижня два.
Понятно, все з вами, короче.
Короче, їдемо.
Так, ну. Тут там якісь слова.
Пацани, по коням, по коням, по тачкам. По тачкам, пацани.
Давай, давай.
Давай по коням, по коням.
Я за рулем.
Виходьте, закривайте після себе.
Давай, в корыто залазь.
Давай я за рулем.
Газуй, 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 дядько, газуй, газуй.
Куда?
Так, все, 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 зупиняйся, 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 зупиняйся.
Мене забули.
<laughs> Ти отут живеш,
Зупиніться ви.
Ну, чисто заберем тебе.
короче, ми з дядьком з'їздимо быстренько, а ти тут цей.
Я з вами їду.
Сідай, сідай. Все, газуй, дядько.
Ай, давай, быстріше.
Давай, давай, давай.
Аккуратно, дядько. Все, давай.
Ай, так впав.
Газу, газу. Ти там цей. Дивись, що туман сильно.
Дядька, тут поворот, ось тут.
Да, тут не пропусти. Сюди.
Повертай.
Да-да-да, я бачу. Бачу, бачу.
Акуратно ти.
Та.
Ой-ой.
<laughs> Машина.
Дядько фаркоп побив.
Ой-ой.
Ти нам фаркоп розбив.
Та все ок буде.
Йо-моє.
Ну, окей.
Та я все починю.
Аварійка включилась. Ну, пішли в магаз.
Та ти зараз мотор будеш перебирати?
А ну щас, подождіть секунду.
Та пішли вже.
Да.
О.
Уф.
Прикольно.
Прикольний магаз. Пішли, дядько.
Да, давай.
Іду, іду.
Заходь.
Уф.
Якось сильно тут світло.
Це лампочок понавішували. Це ресторанчик чи що?
Ти згоден?
Так.
Надо десь продуктів нам купити, чи що?
Ну, давай сюди, сюди.
То, а мене почекайте.
Ось тут. А. У, тут кукурузка якась.
Бери щось там. Та вон морковочку візьми, бананчики.
Банани. Це може ще десь є магаз.
Тут морозиво.
О, там піроженки.
Ми не за морозивом приходили. Нам щось їсти треба.
Дядько хоче морозиво, походу. Так, ти взяв, візьми там морковку, яблучки.
Я хочу морозива.
Окей, все. Взяв. А ну пішли глянемо щось.
Пішли на другий поверх.
На другий?
Да, там сходи.
Погнали.
Да, пішла.
Мене подожди, ще туди пішли.
Піднімаємось.
Оце сходи тут. Вбитися можна.
Так, сюди йдіть.
Ось це наш продуктовий. Значить, що, нам треба корзинку взяти, да?
Ну, бери корзинку.
Вибирайте, що нам.
Корзинку беру.
О, це що таке?
Що це? Це креветка з камней і алмазів. Я беру цю корзинку.
Бери цю бараболю.
Що нам треба?
Бараболю бери.
Так давайте быстріше там.
Я візьму буряка. Візьму яблук. Що тут, бананів.
І морковку теж.
І моркви, ну да. Все нам більше нічого.
Да, Марка возьмете.
Та ні, у нас все є.
Добре, значить, тримай.
У нас нічого. <laughs>
Все, вроді, все віддав. Погнали.
Тепер пішли. Куди? В ресторан пішли.
Ресторанчик? Сходимо.
Давай, давай, пішли.
Давай ось якийсь тут магаз є ще. У них тут, походу, що, світло виключили.
О. Світла нема.
Тут даже лампочок нема.
Та подивіться, ні ламп нема.
Понятно.
Вони економлять.
Окуляри. О, яка футболка? Все. Мені вона надо. Купляй. Купляй футболку. Негайно. У нас є гроші.
Короче, я вам потом куплю.
Немає у нас грошей.
Мені дуже швидко треба футболку.
Я вам куплю футболку.
Ну окей.
Це та
Придержіть мені футболку, погнали.
пішли в ресторан.
Я вам наступний раз куплю футболку, коли ми зайдемо сюди.
<laughs> Це пішли в ресторан.
Що ти зробив? Погнали.
Та йди сюди, йдіть.
Уф, ми знову тут. Ну і що, нам треба щось заказати і столик взяти. Куди дядько побіг?
Ладно.
Ей, давай.
Я вже йду.
Вернеться. О, біжить.
Все, він йде. Значить, що ми заказуємо?
Я буду лимонад.
Так, значить, я буду пельмені в сливочном сливовом соусі. Так, дядько, ти що будеш? А, пиво. Ну, понятно.
Пивасик взяв.
Значить, нам пиво, що там, пельмені и лимонад.
Лимонад.
Все? Да? Больше ничего не надо.
Ну, все.
Все, давай.
Плати.
Сідайте, йдіть, столик вибирайте, я заплачу.
А.
Та йди сюди, давай тут.
Окей, щас іду.
Сюди, сюди йдіть. Тут.
Так, а давайте я в туалет схожу, а ви подождіть мене.
Давай, іди, займайся своїми грязними ділами.
Сідайте і місце нам придержіть. Мені, а я схожу по берегу.
Давай, йди.
Де тут вийти? Все, все, давайте.
А моє півко заходить по повній. Хорошо. Ого, ти бачиш?
Оу, воу.
Давай що зробиш.
О моє.
Що це взагалі? Це якийсь грифон. Чи що це? Прям до нас.
Це капець.
Де цей? А.
О.
Так що сталося?
Тут якийсь
Прилавок винесли.
Грифон забіжав
Що сталося?
монстр забіжав, поламав усе, забрав і через стіну туди побіжав.
і сквозь стіну пройшов. Да.
Так, може, за ним сходимо, ні? Погнали зайдемо?
Пішли дай.
Давай.
Що там вообще?
Та перший.
О.
Давайте, я на чекушки постою, а ви заходьте.
Ну, давайте вже.
Чубрик. А тут.
Открывай, открывай.
Заходимо.
Ну ти бачиш, воно стоїть?
Воно він стоїть, він стоїть.
А ну тихенько, щоб не спугать його.
Ідіть.
Та йду, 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 йду.
Ой, щось тут морозить.
Іди сюди, дядь.
Дядько, йди сюди.
Так виключте цей реактор.
Щось морозить капець.
Що це? Виключ його.
Холодно.
А це штука, що це за штука? Давайте
Ну.
Ого.
виключимо. Ми за неї холодно.
Ти злий.
Ой.
Ви чуєте? Що за звуки? Тікай.
Валим, валим.
Точно.
Ого!
Це не біжим.
Давай.
Хлопці, біжим.
Тікаємо, тікаємо. <laughs> Взорвали тільки що супермаркет, давайте быстріше. По машинам, по машинам.
Біжим, біжим. По машинам, по коням, по коням.
Дядько, газуй, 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 закривай двері.
Газую.
Закрой, закрой. Давай, давай, давай.
Газуй.
Тільки не вбийся.
Ой.
Не вбий нас.
Все, всі сіли, газуй. Куда по фарку? <laughs> Давай.
По заборам.
Газуй, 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 газуй.
Уїжджаємо. О.
Так, все, ми приїхали там.
Виходь, дядько.
Виходжу, да.
Все, вилазь. Хай тут стоїть, да.
Та-да.
Ну все, заходимо.
Дай тут залишай стійк.
Продукти ми щось купили, говорять, щось не дуже зайшли.
Да.
Щось хавать так і не. Нема що.
Короче, я піду на дивані сидіть.
Зроби нам, не знаю, хоча б і тостів якихось.
Ти давай до дядька, я зараз все зроблю. І теж прийду.
Давай. А ми тут трошки покімарим.
А він уже заснув, походу.
<laughs> Все, кімарить.
Так я пішов зроблю тост.
Так, іди сюди.
Що таке?
У нас телек здох. Ну він не наработав. Почини його.
А що? Так ви хоч питались там пультиком, у вас є пульт?
Пульта. Він дуже довго работав, там виключився і все.
Я можу посадку перепаять.
Пульт загубили.
Та вроді все нормально тут. Ну,
Попробувати.
та все нормально, я не знаю.
Може ця? Може.
Ой.
Що це?
У нас дом горить.
Ого.
Туши, туши, туши!
Тож.
Та-та, в машині, в машині, в машині.
Чи валим, валим? Ми зараз задихнемося тут. По машинам.
Біжим, біжим.
О, да, давай.
Їдемо отсюда.
Я за рулем.
Біжим.
Надо в пожарку сгонять. Мой телефон сдох. Ну, давай быстро.
Біжим.
Быстріше, да, давайте.
Сідайте в машину.
В пожарку быстро. Если мы успеем. То мы не успеем, наверное.
Да залазьте в машину бігом.
Давайте быстріше.
Так ти довго ж залазиш. Газуй, газуй.
Поїхали, поїхали.
Давай.
Газую.
Нам треба быстро в пожарку їхати.
Давай, давай, давай. Тапку в підлогу, давай. Поїхали.